Коледж, звернувся я в
Представники громадських чорнобильських організацій Житомирщини стурбовані тим, що влада пустила на нівець виконання діючих законів соціального захисту потерпілих та їх сімей. Лише у Житомирі на придбання ліків виділено в середньому на рік, як зазначалося, по 8 гривень на кожного чорнобильця. Однак потурбувалися в іншому. Є пропозиція відзначити подяками до півсотні житомирян.
Всем подяки, хотя мы просили відзнаки за заслуги перед городом, просили почетные грамоты, к почетной грамоте должно быть что-то в конверте. Что они до нашего списка сделали? Добавили с департамента 3 человека, почетные грамоты и им, соответственно, в конвертах деньги. Какое отношение работники этого департамента имеют к чернобыльцам, я так и не понял.
Поки що не визначено також, які будуть проводитися і на якому рівні заходи до 30-річчя Чорнобильської трагедії.
Дано доручення до кожного району, скільки вони повинні, значить, забезпечити, привезти з кожного району ліквідаторів, і буде там керівник даної цієї групи. Тому що вони хочуть, щоб були представлені всі, всі райони, щоб вони раніше приїхали, щоб вони раніше від'їхали, бо 26 числа теж чорнобильські на місцях заходи в кожному районі, то вони хотіли передбачити. Через що, ну, будемо думати, як це правильно зробити, краще зробити. Можливо, дійсно, Богунський район весь не прийде туди. От я, наприклад, хочу і до вас туди попасти на 11, і далі попасти, прийти там хоч позустрічатися, але все одно всі люди, які не будуть мати можливості попасти туди, розумієте, в цей драмтеатр.
Та все ж головне, як було зазначено, залишається проблема відкриття онкологічного центру в Житомирі та лікування людей, які потребують негайної допомоги в реабілітації та оздоровленні. І ще було виділено таке: обласна влада йде на контакт у розв'язанні проблем, а місто Житомир лише на запити громадськості ухиляється відписками.
Вони хотіли розібратися, як ці всі.